А якщо взяти пінцет і з усієї сили вдарить батарейку, що буде? Всім привіт! Знову з вами SAVA SALE. Так, і сьогодні у нас ідея відео буде яка? У нас є такий подопитний X R, в якого ушатаний корпус. Як ви бачите, в печальному корпусі, тобто він такий заюзаний, і в ньому стоїть китайський дисплей. Акумулятор дев'яносто один відсоток, ну не зрозуміло, чи він тут рідний, чи він тут кручений. Що ми будемо робити? У нас є два iCloud. Напишіть коментарі, який би ви хотіли побачити X R. Візуально вони оба нормальні. Єдине, що в X R, той, що на iCloud, так само оце кільце камери, воно покоцане. Зараз що будемо робити? Зараз ми будемо знімати е, з цього телефона, з цього X R плату і переставляти в один із iCloud. Вийшли три тисячі шістсот за два. М, Не знаю, чи це дорого, чи це нормально. Ну, коротше, так вийшло, що я їх купив. По итогу я цей телефон узяв за, виходить, за три тисячі гривень. Тобто у нас є резон, як кажуть, пересобрати їх в один і продати оцей X R по ціні, ну, шість з половиною-сім тисяч гривень. Хочу розказати за цей X S, що був з попереднього відео, хто не бачив, ось тут посиланнячко, перейдіть, подивіться. Цей X S на двісті п'ятдесят шість гігабайтів я собрав, виставив на продажу вісім тисяч хочу. Хто скаже багато, вибачайте, але тут акумулятор сто відсотків, він повністю в оригіналі. Ну, не враховуючи те, що ми його пересобрали з двох один. Той другий X S, який вам теж ви бачили там на відео, там з ним вийшов трабл, дисплей я оттуда забрав, поставив опять з, е, з плямою, але там також сто відсотків акумулятора. Якщо комусь один із цих X S треба, то вони є в наявності. Це вісім тисяч, можна поторгуватися, а то я виставив за п'ять, не знаю, що з ним робити, бо ціна закупки дуже висока, нічого не можу зробити, тому п'ять тисяч. Так що за X S, кому цікаво, пишіть коментарі, пишіть в особисті, хто пропустив відео, ось тут посилання. І що в нас виходить? Зараз, як завжди, ваша любима рубрика, а скільки я ж зароблю? Рахуємо, три тисячі гривень, так? Це в нас виходить сам телефон, ще запчастина від нього залишиться потім. Давайте візьмемо, напевно, чорний, ну глянемо, в кого акумулятор краще. Плюс, це в нас три, скільки вони? три тисячі шістсот вийшло, тисяча вісімсот, правильно? тисяча вісімсот. Тобто нам оцей телефон виходить в оригіналі повністю стане чотири тисячі вісімсот. І я думаю, що я можу його продати за шість тисяч п'ятсот, це якщо понапрягатися. Так, за шість. Ну, ставимо шість тисяч п'ятсот. Тобто у нас чистої прибилі виходить тисяча сімсот. Ну, як для такого бюджетного телефона, я рахую, що це непогана прибыль. Ну що, будемо зараз пересобирати і буду вам показувати процес. У нас ось включився цей X R. Показую від первого лиця. Бачите, дев'яносто один відсоток акумулятора, ну просто подивіться на цей дисплей. Просто подивіться на цей дисплей. Я розумію, що краще взяти iCloud, пересобрати і продати як нормальний, а потім оці запчасті, які залишаться з цим дисплеєм, продати комусь, як би скажучи, і вийти в ноль. Ну, типа по iCloud. Як ви думаєте, за скільки я зможу продати iCloud телефон з цим корпусом, з акумулятором дев'яносто один відсоток і з таким ось дисплеєм? Як думаєте, напишіть в коментарі.
Тільки що відкрили ми цей телефон, що ми тут, оцей X R, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Що бачимо? Понятне дело, копія дисплей. Но так, в принципе, телефон внутри нормальный. Сейчас что, снимаем отсюда плату, снимаем фейс и будем дальше разбирать уже iCloud. Ну що, плату ми зняли, фейс зняли, все нормально. Видно, що тут внутрі новий акумулятор, по ньому була помилка, ну тобто не кручений, а реально новий. Такий ось корпус. Зараз будемо розбирати цей iCloud. Що ми бачимо по цьому iCloud, що тут дисплей також мінявся. Є ось якийсь тут маркер, щось так пописано. Такі ось пломби. Ну, дисплей оригінал. Як знаємо, це, ця маркировка, це означає, що дисплей оригінал. Ну що, зараз знімаємо, представляємо сюди плату. Так, нічого не ушатав. Е, недавно я розбирав X R, міняв акумулятор людині тут у себе по, по місцю, коротше, і ушатав йому дисплей. Тепер у мене таке сюди мандраж, коли я розбираю ці, блін, телефони, іменно цю модель. Сюди боюсь, щоб не ушатати дисплей. <laughs> Якось так. Ну, видно, що тут дисплей мінявся, поэтому і хорошо, проклейки менше, проблем було менше. Значить, знімаю дисплей та й ставлю. Що ми поставили цей дисплей, поставили цей корпус, зараз вмикаємо. Єдине, я не пам'ятаю, скільки акумулятор на цьому, саме на цьому iCloud. Тут дуже-дуже нам пощастило, в цьому iCloud акумулятор дев'яносто п'ять відсотків. І виходить, що тепер у нас буде X R на шістдесят чотири гігабайта пам'яті з акумулятором дев'яносто п'ять відсотків з оригінальним дисплеєм, без жодних нюансів. І дуже в такому чудовому стані. Круто. Я думав, що акумулятор більше в тому білому. Ну, пощастило, що в цьому. Ну що, тепер знову збираємо і виставляємо на продаж. Хотів сказати, що можливо комусь треба запчастини до X R, той самий корпус, той самий дисплей китайський, можливо, все в зборі, то я готовий продати, просто щоб воно в мене не було. Акумулятор тут на цьому телефоні дев'яносто один відсоток. Акумулятор новий, тому можливо комусь буде актуально, можете пропонувати. Пишіть мені або в Telegram, або пишіть мені в коментарі. Ну, ми продовжуємо далі збирати цей X R.
Так, ну що, ми собрали. Це той, що у нас буде основний, Акум дев'яносто п'ять, блін. Другий раз повторюсь тим, що офігенно, як повезло. Телефон в гарному стані тепер можна виставляти на продаж. Ще раз нагадую, що iCloud запчастини залишились, можливо, комусь буде цікаво. Ну і також, друзі, що телефон у продажі. Зараз ось закручую останній гвинт, перевіряю його ще раз і виставляю на продаж. Тому кому цікаво, пишіть в особисті та замовляйте. Такий ось буде iPhone X R. Тепер ось телефон в такому чудовому стані. Подивіться, який ось він тут збоку. Просто вверх-вниз. Враховуючи, який тут був побитий, пожований просто, закоцаний з усіх сторін, то цей тепер, я скажу, в гарному стані. Дисплей оригінал, дев'яносто п'ять відсотків, також оригінальний акумулятор. Друзі, шість тисяч п'ятсот у продажі. Буду виставляти його в себе в каналі SAVA Sale. Що цей X R, що цей X S, що цей iCloud, зараз який соберу. Я всі публікую телефони в своєму каналі SAVA Sale. В опису під цим відео є посилання, є на мій чат, є на мій канал, є на резервний канал, також буде на Instagram. Тому кому цікаво, хто хоче займатися продажем телефонів або просто мати ком'юніті з людьми, які цим займаються, welcome, переходьте, всі посилання є там. Так, поки в нас включається цей iCloud, ну треба ж теж перевірити, що він робочий чи ні, нічого я тут не ушатав. Питання. Напишіть в коментарі, як ви думаєте, що тут приїхало. Підсказка для тих, хто підписаний на мій телеграм, я в телегі виставив, що тут приїхало. Тут два пристрої, спробуйте вгадати, який. Той, хто вгадає, що тут приїхало за пристрої, отримає від мене сто гривень. Пишіть свої варіанти в коментарі. Ну, чітко. Такі мелкі кадри я потім повставляю. Блин, прикинь, получится с ютубом, да? Нет, это сильно я яркость поменяется. Це ти мені нарізаєш кусочки, поняла? Типа це круто. Блін, вони мені скільки роботи добавлять. Ти старалась, правильно ж?